Великі перемоги маленьких чемпіонів. Юні вихованці місцевого спортивного клубу «Кано» привезли нагороди всеукраїнських і міжнародних турнірів, які завершилися у Львові та Шацьку. Зокрема, 11-річний Остап Цепердюк переміг на змаганнях «Юний динамівець». Тут він безкомпромісно здолав трьох опонентів.
Хотілося б там на якихось високих змаганнях, ось на чемпіонаті Європи, чемпіонаті світу.
Вперше дебютував на змаганнях високого рівня і 9-річний Григорій Перевозов. Юний спортсмен провів на турнірі 5 поєдинків і лише в сутичці за золото зупинився за крок до головної нагороди. Однак, каже, отримав безцінний досвід.
Треба дивитися за захватом, щоб швидше робити, чим противник. Хочу займатися дзюдо і надалі, і хочу стати чемпіоном світу.
Дані досягнення, кажуть тренери юнаків, були б неможливими без допомоги керівника обласної федерації самбо генерала Олега Сало. Адже з його приходом у федерацію суттєво покращилася інфраструктура спортивних залів, у яких проведені ремонти. А отже, діти отримали кращі умови для тренувань.
Так як я бачу, він серйозно узявся до того. Так само він цікавиться нашою матеріальною базою, яка досить далека від досконального. І недавно вони поучаствували фінансово у тому, щоб ми могли в цьому залі опалення поміняти.
Наразі в місті секції самбо діють у двох залах, однак вже з осені за сприяння голови обласної федерації Олега Сало появиться змога тренуватися і на базі Прикарпатського юридичного інституту. Роман Турій, Віктор Костенюк. Новини 402.